Доброго дня! Заступник начальника відділу захисту інтересів територіальної громади міста у судах, цивільних та господарських справах, управління представництва та захисту інтересів територіальної громади міста у судах загальної юрисдикції Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Наталія Ревякіна. Верховний суд постанову від двадцять шостого десятого дві тисячі двадцять другого року по справі номер двісті п'ять дроб шість тисяч шістсот сорок п'ять номер дев'ятнадцять задовольнив частково позовні вимоги Дніпровської міської ради до Жбаннікова Ростислава Сергійовича, в інтересах якого діє Ніколайчук Володимир Степанович, також до виконавчого комітету Дніпровської міської ради, третя особа, Департамент житлового господарства Дніпровської міської ради, Ніколайчук Володимира Степановича, товариство «Авентос», Новокодацька районна в місті Дніпрі Рада. Про визнання недійсним свідоцтва про право власності на приватизацію, скасування записів про державну реєстрацію речових прав, витребування майна. Витребувано від Жбаннікова Ростислава Сергійовича на користь територіальної громади міста Дніпра в особі Дніпровської міської ради квартиру номер чотирнадцять, що знаходиться за адресою міста Дніпро, житловий масив Червоний Камінь, чотири Г. В обґрунтування часткового задоволення позову Верховним судом було підтверджено, що право власності на квартиру номер чотирнадцять за адресою місто Дніпро, житловий масив Червоний Камінь, будинок чотири Г, було зареєстровано за Рачко І В після його смерті на підставі підробного свідоцтва про право власності на житло від нуль дев'ятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, яке відповідним органом приватизації не приймалось. Тобто квартира вибула з володіння територіальної громади міста Дніпра незаконно. Дніпровська міська рада, як власник спірної квартири, наділена правом витребувати своє майно від Жбаннікова Ростислава Сергійовича. Оскільки це майно вибуло із володіння її е, незаконно, тому позовні вимоги Дніпровської міської ради Верховний суд задовольнив частково та витребував у Жбаннікова Ростислава Сергійовича квартиру на користь територіальної громади. Рішенням виконавчого комітету Індустріальної районної місті Дніпрі Ради від двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року номер сто п'ятдесят два надано дитині Жбаннікову Ростиславу Сергійовичу статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Рішенням виконавчого комітету Індустріальної районної місті Дніпрі Ради від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року номер двісті сорок п'ять призначено Ніколайчука Володимира Сергійовича опікуном над дитиною Жбанніковим Ростиславом Сергійовичем. Визначено місце проживання дитини Жбаннікова Ростислава Сергійовича в будинку номер сто сорок один по вулиці Грінченка в місті Дніпрі. Актом обстеження умов проживання від нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року Департаментом соціальної політики Дніпровської міської ради встановлено, що Жбанніков Ростислав Сергійович проживає за адресою місто Дніпро, вулиця Грінченка, будинок сто сорок один. Для дитини створено всі умови для проживання. Дякую.